Я сьогодні вам покажу, як заробляти гроші в інтернеті на сервісі epn B C. Ми реєструємося по ссылці в описанні, я її лишу. Реєструємося на цьому сайті, заходимо. Так, що ми тут бачимо? Заходимо в інструменти. Тут буде мої креативи, партнерська ссылка, а всю решту це вже для більш опитних пользователів. Нам потрібна буде тільки партнерська ссылка. Заходимо на партнерська ссылка. Тут є названня, вибираємо названня креатива. Пишемо любе, що захочете, вибираємо. Так, тут ссылка на любую страницу AliExpress. Заходимо на AliExpress, вибираємо любой товар, нажимаємо на нього, я вже вибрав. Вот він. Виділяємо вот цю ссылку, копируємо, заходимо сюди і вставляємо сюди. Ссылка на любую страницу AliExpress. Создаем партнерскую ссылку. Так, креатив успешно, успешно создан. Заходим на мои креативы. И тут появилась ваша ссылка. Так, нажимаем «Получить партнерскую ссылку», сокращаем и выделяем. І виділяємо. Потім заходимо на свою або групу в контактах, або групу в Ютубі, не групу, ну, канал на Ютубі. Виставляємо цю ссылку, і люди переходять по цій, по цій ссылці. От, наприклад, я зараз от пишемо цю ссылку. Це моя ссылка. Заходимо на неї. Людина, яка нажимає на цю ссылку, переходить на от оце, от сюди. Якщо вона нажимає "купити", якщо вона покупає цей предмет, цей товар, вам віддають вісім відсотків від його стоїмості. Так, я вам покажу. От, наприклад, я робив на ссылку на багато що. Тут, бачите, два, чотири, два, сто шістдесят шість кліків, два, двадцять вісім, сто сімдесят один, п'ятсот двадцять кліків на ручний стабілізатор. двадцять, п'ятдесят шість кліків, двадцять сім, двісті сімдесят три кліка, сорок сім, двадцять сім. Тут дуже багато, дуже багато всього. Тому можна создати дуже, посидіти реально годину-дві, повиставляти ці ссылки, і десь за місяць у вас набереться за тридцять-сорок покупок. І, наприклад, порахуємо. Наприклад, товар коштує сто доларів. вісім відсотків від нього це вісім доларів. І тридцять покупок це за місяць, це тридцять помножити на вісім дорівнює двісті сорок доларів за місяць. Це дуже, дуже хороший результат, як на мене. Тому, так, я ще хочу одну штуку вам показати, що реально звідси можливо вивести, що це не обман, що я вже виводив гроші. Вот. Це я виводив десять доларів вісімдесят п'ять центів. Так, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ссылка на реєстрацію в мене буде в описанні. Всім пока.